У Поворській громаді для проєкту «Любіть Україну» виступили талановиті вчителі місцевої дитячої музичної школи.
В нашому колективі співають всі викладачі, о, співають в основному пісні про Україну, в зв'язку з тим, що війна в Україні і нам потрібно співати тільки пісні про Україну. Ми хочемо цим доказати, що ми любимо свою державу, любимо свою країну і все, і ми пропагуємо ці пісні про Україну, щоб могли ці пісні наші почути і діти, і батьки, і, і вся Україна.
Підтримують дух всіх волинян і українців та найперше співають патріотичних пісень для наших захисників.
Ми вибираємо репертуар для того, щоб підтримати наших захисників, які воюють на даний час на війні. І ми ці всі пісні ми спеціально для них виконуємо.
Не лише співають, а й віртуозно грають на багатьох музичних інструментах – бандура, гітара, фортепіано, баян, синтезатори. Впевнені, що і учні під наставництвом таких вчителів показують найкращі результати на конкурсах і фестивалях. Але головне, у всіх цих виконавців співає душа, а в серці любов до рідної країни. Стежте за анонсами і побачите повну телеверсію виступів цих талановитих волинських викладачів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Поворської громади для новин на часі.